У Заболотцях організували цікавий майстер-клас.
Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
У бібліотеці села Заболотці Центру культури, дозвілля та спорту було доволі весело та затишно. Сюди завітали діти села Заболотці, щоб взяти участь у цікавій майстерці «Зимові поробки». Художній керівник розповіла про мету зимового майстер-класу.
Ну, так як у нас почалася зима, а все ближче йдуть новорічні е, свята, а тим паче незабаром у нас Різдво, кожен у своїх домівках ставить ялинку і потрібно щось на ту ялинку повішати. І тому ми вирішили виготовити от такі різноманітні прикраси.
У події взяли участь дітки початкової школи. Незважаючи на свій вік, проявляли фантазію, вирізали різної форми прикраси для новорічних іграшок, зокрема квіточки, сердечка, кружечки. Тому у такий спосіб допомогли у виготовленні новорічних іграшок. Ще Марія Джас розповіла про періодичність проведення таких подій.
Майстер-класи проводяться часто, проводяться на різну тематику. І ось цей, скажімо, зимовий період ми стараємося отак кожного тижня проводити якісь різноманітні майстерки.
Під час зустрічі відвідувачі виготовляли з відповідних матеріалів яскраві іграшки на новорічну красуню. У такий спосіб досить весело провели час, поспілкувалися. Пані Марія поділилася особливістю майстер-класів, які вже проводили у Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту. Щира подяка усім, хто долучився до організації зимового заходу, під час якого панувала затишна атмосфера та неймовірні враження. Ще велика подяка нашим захисникам, завдяки яким є можливість відвідувати різні цікаві події.
Майстерки призначені різним темам. Так як зараз у нас ближче до е, Різдва, ми виготовляємо різдвяні прикраси різноманітні. Так як вже після Різдва, ну, ми будемо щось включати фантазію, виготовляти щось різне. Ми виготовляємо як і орігамі, ми робимо з паперу, ми також і малюємо різноманітні, створюємо аплікації, тобто включаємо свою фантазію.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.